Було прийнято рішення про те, що нам потрібно сучасне бомбосховище, у нас не було. Сучасне оновлене з операційним блоком, неонатологічним, реанімацією. За кошти обласного бюджету в кількості 8 мільйонів сума загальна. За буквально за три з хвостиком, за 3,5 місяці ми зробили це укриття, яке ви сьогодні будете бачити, майже 500 квадратів. Це з опаленням, з вентиляцією, з кондиціонуванням і зі всім медичним обладнанням, яке потрібно. Там можна розвертати любе відділення і перебувати, і надавати медичну допомогу стільки, скільки потрібно.
Через муфту вона не.
Вентиляція, вода своя, генератор свій. Будівельникам, дякую нашим колегам, всі, хто мили, прибирали, носили, заправляли, кисень проводили, жили, переживали тим, що можна було зробити от такі умови, які є.
Хочу подякувати також трьом Віталіям. Тут так сталося, що в цьому проєкті, мабуть, три Віталії це були такі будівельник і лікар, і ще один адміністратор-будівельник. Тому вам велике дякую. Бо
Я скажу, поганих людей Віталій не
Андрій Петрович,
Чотири! Чотири!
Тому за такий термін, я думаю, мало хто взявся, але ви взялись, ви молодці. Це унікальний проект. По-перше, по швидкоплинності, по-друге, по функціональності, тому що лікарі тут наскільки з будівельниками спрогнозували і зробили оці ремонтні роботи, що це дійсно не буде чекати якоїсь там, ну, негативної ситуації, а що це можна використовувати вже щодня.
Зручно, коли, наприклад, якесь відділення робиться ремонт і воно переїжджає сюди, тобто, ну, і можна так використовувати. Дай Бог, щоб ми не використовували це як укриття, а все було мирно і тихо, але коли воно є, це набагато нас, ну, ми відчуваємо якийсь захист.
Слава Україні!